Я Іванов Олександр Сергійович, родом я з Кіровоградської області, мені тридцять шість років. В цивільному житті я працював з дві тисячі сьомого року на фабриці заморожені, фабрики заморожених продуктів в місті Кропивницькому. двадцять четвертого лютого я теж працював на роботі, потім подзвонили, потрібно з'явитися в військкомат. З'явився військкомат, дали повістку двадцять сьомого числа, з'явитися на перше нуль третє дві тисячі двадцять другого року. першого нуль третього я з'явився, потім нас відправили і попав я в бригаду, п'ятдесят шосту бригаду, другого числа я вже був на позиціях. В Донецькій області я був, там ми займали оборону, получається, до тридцятого нуль сьомого був в одному місці, потім був наступ, гатили з усього вони нас, і фосфором гатили нас, і міномети, і градом, ну все чим можна, і сто п'ятдесят другі, ну все, що не, на що те боєприпасів, вони нічого, не жалко, їм нічого було. І касетними бомбами кидали по нас. Населений пункт Піски, де там я і потрапив в полон. тридцять першого нуль сьомого окружили і взяли в нас полон. Зняли з нас все, бронежилети познімали, каски, все зняли з нас. Получається, зв'язали руки, відвели до себе на позиції. Мене ранило там, контузило. Получив я поранення там в шию. Ми одійшли десь метрів, можна сказати, сто, і вони одразу надали, перемотали шию, надали допомогу. Як затримували вони нас, виходить, по голові, ну, шарахнули там раз. Ну, до цього, після того, ну, не вважає автоматної черги над головами, ну, а так, в принципі, можна сказати, що більш-менш вони віднеслися до нас. Потім нас погрузили в машину, відвезли в якийсь гараж. Потім нас ще раз мені шию перемотали, але ж говорили, що ну, чо, чо тебе типа, не добили, раненого та й взяли. Вони спочатку нас поставили на коліна, ми стояли, прийшов якийсь там шахтер, нам моралі читав, ви такі сякі, там ви вбиваєте дітей і тому подобне, ви там ліпістки розбрасуєте. Таке говорили нам, що ви фашисти і тому подобне. Мене повезли, погрузили в КАМАЗ і повезли в лікарню в Донецьк. Там мені Призначили лікування. Місяць там мене лікували. Але, як говорили, ти родився в рубашці, коло сонної артерії в мене геть рядом осколок пройшов. Він і зараз в мене знаходиться, його не витягли. Як говорили, витягнуть вам на Україні. Після лікування нас відправили в Оленівку, в Донецьку область. Там я пробув трошечки менше місяця. Ліків нам, наприклад, ніхто не давав. Тобто в мене була температура, але ліків не було. Три минути в нас давалося на прийом їжі. Тобто, ну, ми в Оленівці, ми, ну, це можна назвати тільки, що ми приймали їжу, ми як качки, ми її заглатували. Три минути ми не співали. Якщо сказали, команда перший стіл там встає, то ми повинні встати. Якщо ми жуємо, то ми повинні присідати, якщо ми жуємо. Не давали нам, нам, нам навіть той самий кусок хліба з'їсти. Вмачували бігом його в чай. Ну, ми не їли, ми ковтали. Ми прибігали з столової, з їдальні, і ми були голодні. До полону в мене було сімдесят шість кілограм. Після полону шістдесят шість стало, десять кілограм я втратив в полоні. Солі нам практично, ну, її не сипали поначалу нам. Картошка була, це була, вона з лушпайками була, де гнила, яка попадалась, її ніхто не перебирав. Як вони нам говорили, щоб не забували, де ви знаходитеся. Вода була мутна, на зубах тріщало все. Хлопцям навіть камні попадались, десь від тої самої цибулі корішки були, ну це нормально. Це, ну, для них це нормально. На Оленівці допитували, допитували в лікарні, звісно, мене, ну, погрожували, без цього не буває, звісно. Питали про розстріли, про гражданські розстріли, таке вони питали.
Чи ви таке робили, да? Чи українські військові?
Чи я таке робив? Так, зав'язали очі, закинули, наділи пакети на голову, і погрузили в КАМАЗи нас і повезли в нас, казали, що, що в Таганрог. Ми їхали КАМАЗами, в Таганрог, ми довге время їхали. З Таганрога вже нас літаком транспортним Іл сімдесят шість, чи в Курск, чи куди, я ну, не знаю точно. Нас привезли, потім нас погрузили в автозаки і відвезли в Білгородську область, в Старий Оскол, де ми там знаходилися до тридцять першого нуль п'ятого, до звільнення, можна сказати. Там привезли нас, у нас була прийомка. Прийомка була жорстка, звісно. Нас з автозака ми виходимо, нас одразу на коліна дубінкою, і потім ми повинні на колінах повзти. Поки ми повземо, з двох сторон і сині, і спецназ, нас ногами лушперять і по ребрах, і по всьому, можна сказати, починався перший допрос.
в Старому Осколі. Розмовляти тільки потрібно було по-російськи. Якщо вони чули від нас десь по-українськи, то вони поначалу було навіть за це прилітало нам. У них був будь-який повод, лиш би нас зацепити. Це не важно було, нормально ми виходимо чи ненормально, тобто шокерами лупили нас, лупили нас дубінками. Тобто кожне у нас переміщення супроводжалося знущанням, приниженням, знущанням, матами і тому подобне. І кукурікать заставляли, і жужжать, і крякать, і тому подобне. Ну, все їм нравилося. Вони від цього затримували задоволення. Фашистами нас називали, але хай на себе подивляться спочатку, хто вони такі. дев'ятого травня ще принесли в камеру розписатися. Мені і ще напроти в камеру розписатися, а потім говорять нам, а ви знаєте, за що ви розписуєтесь? Ну ми ж говоримо, ну звідки ми знаємо. Нам говорять, ви розписуєтеся, щоб коли вас виведуть з камери, щоб вам лічні вещі ваші всі віддали. Получається, дев'яте число пройшло, затихло на цьому. Ну, тридцятого травня, десь о п'ятій годині вечора. Називають фамілію. Чотири чоловіка у нас було в камері. У нас, виходить, чотири чоловіка у нас всіх вивели. Нас відвели на низ, де передівають. Нас переділи, тобто, потім я вже, мені ще й так говорять, о, тобі розписуватися не потрібно. Я ж такий думаю, а тоді вже я зрозумів, тобто дев'ятого числа, видно, должен був якийсь бути обмін, він, видно, зірвався. Під'їхав автозак, нас погрузили, десять чоловік, і ми поїхали. Їхали ми, ну так, довгенько, десь час, може півтора, може більше їхали. Мені зв'язали руки стяжкою, пластикова стяжка, зв'язали руки мені, наділи маска, яка в мене була, наділи мені на глаза і зверху замотали скотчем, виходить. І погрузили в автобус. Не вірив я до, до останнього, що буде обмін. Це ж їхні автобуси, вони вийшли, виходить. Зайшов наш представник від України, ну, головної розвідки ГУР, ну, так, і сказав нас, хлопці, ми з України, ви не переживайте, ми побачили вже нашу форму, наш прапор, тобто розмовляють по-українськи.
Слава Україні!
Перші хвилини, ну, я ну, не вірив. Звісно, зустрічали нас оплесками і тому подобне. Ну, нас, ну, я не очікував. З ріднею я поспілкувався, коли ми їхали на ходу, мені журналіст запропонував телефон. Я одразу ж зателефонував до жінки, говорю, що я їду, виходить, я вже в Україні. Ну, жінка я в шоці, здивована, звісно. Я так само був в шоці почути, почти, можна сказати, рік і десять місяців жінку почути. За це все время я тільки отримав одного листа, виходить, від жінки. Буквально в квітні місяці двадцять четвертого року, двадцять третього квітня мені принесли лист в камеру. Зараз лікуємося, проходимо реабілітацію, зараз в лікарні нам. Нас обстежують, потихеньку нас лікують. Сили, звісно, немає, але ж ми в Україні. Страшно було, щоб саме головне, переживав, щоб, ну, чесно, щоб не відбили голову. Ну, оце я переживав, щоб, ну, не прийти, як кажуть, і улибатися. Звісно, хотів прийти, ну, міг працювати там все, але ж, ну, прийшов, руки мені все-таки відбили. Тобто руки мені в бані відбили. Два рази руки відбивали мені, але відбили руки. Тобто з руками в мене буде проблема. Ще призначили лікування на руки, ще куча знімків, куча всього. Тобто руки в мене відбиті, виходить. Ну, що поробиш, саме головне, що ми в Україні, а в Україні нас вилікують. Оце саме головне.